Герої у білих халатах. У Чорноморську депутати міської ради привітали співробітників Центру первинно медико-санітарної допомоги із професійним святом – Днем медичного працівника. Народні обранці передали медикам невеличкі подарунки, необхідне технічне обладнання.
Хочеться сказати, що це свято для нас особисте, тому що ми буквально всіх вас знаємо. Ви лікуєте наших дітей, наших батьків, лікуєте нас. І від себе особисто, як від депутатів, ми вирішили теж зробити невеличкий подарунок, знаючи, що облаштовується кімната відпочинку. Вирішили зробити в цю кімнату маленький апгрейд, додати свої теж речі. Це мікроволновка, сучасна, достатньо нормальна для того, щоб робити все, не навіть пекти пірожки. Якщо
Кожного дня ці люди рятують життя, надають допомогу у найважчих ситуаціях та дарують надію на одужання. Вони – справжні герої нашого часу.
А найголовніше, що хочемо вам побажати, щоб було якомога більше у вас пацієнтів у Хелсі і якомога менше приходило до вас по якихось важких хворобах. А щиро вірю, що новий керівник Ольга Миколаївна дійсно зможе разом з вами воплотити усі ваші ідеї, як ви собі думали останні декілька місяців або років.
Вітаю вас з цим святом. Перш за все, дякую вам за все, що ви робите для мешканців нашої громади. Ви центр первинної медико-санітарної допомоги, так треба вас називати. І треба так і мешканцям нашим сказати, бо вони по-старому ходять ще в поліклініку.
Наші медичні працівники – це професіонали з великої літери. Вони працюють без втоми вдень та вночі, щоб кожен пацієнт отримав необхідну допомогу, зазначила директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Волкова.
Велика подяка від нас за підтримку, за розуміння. Сподіваємось, що вона і надалі буде продовжуватись і виливатися в фінансову підтримку нашого підприємства як юридичної особи. Ми, в свою чергу, обіцяємо вас якісно лікувати, надавати кваліфіковану медичну допомогу. Ще раз всім святом, всім всього самого найкращого. Перш за все, звичайно, всім особистого здоров'я, бо коли ми, медики, будемо здорові, то ми зможемо ефективно, кваліфіковано і якісно надавати медичну допомогу іншим.
Все буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Світлана Кузьменко, ІТ-3.